сто сімдесят доларів. Хлопці, дівчата, шість тисяч сімсот гривень коштує повний комплект рычагів для Audi чотири B шість, А чотири B сім. Ось такий він виглядає від компанії Raizo. Ось так виглядає, складається з восьми рычагів, два рульових наконечника, дві тяжки стабілізатори, вісім рычагів та повний комплект нових болтів та гайок для, для передньої підвіски. Комплект підходить на Audi чотири B шість, Audi A чотири B сім. Е, також діє акція для перших десяти клієнтів, які в нас зроблять замовлення по паролю TikTok, е, буде відправка безкоштовна для десяти перших клієнтів. Також, друзі, в наявності є рычаги на А шість С шість, А шість, це А шість С шість, це ось знаходиться, покажи ось такі рычаги А шість С шість. Також є комплекти на Passat B п'ять, А шість С п'ять, А чотири B п'ять, на Шкоду Супер перший. Також є комплекти в наявності. Покажи також нашу нову, це наша нова позиція. Е, Комплект рычагів, також передньої підвіски. Це для Audi Q сім. Е, Також десь сюди покажи. Е, Ще також в наявності у нас з'явилися комплект рычагів на Mercedes C-класи V двісті три. Також ось такі є комплекти рычагів. Так що, друзі, замовляємо, пишемо пароль TikTok, десять відправок безкоштовно.